Коли закінчується зима і починаємо зближатися до весняного тепла, тоді мореплавець знову вводить свій човен у море, вояк чистить зброю та тренує свого коня до боротьби, селянин вигострює свій реманент, а подорожній, відчувши приплив сил, підперезується та пускається в дорогу. Подібно й ми в цей час приходу духовної весни налаштуймо свою духовну зброю як солдати, нагострімо своє знаряддя як землероби та як справжні керманичі берімо у руки човен свого духу, щоб бути готовими вистояти перед навалами хвиль безглуздих пристрастей та, як паломники, що прямують до небесної батьківщини, розпочинаймо звершення духовної мандрівки. Святий Іван Золотоустий.
Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі! Цей час є часом духовного пробудження. Ми можемо піднестися до небес з поміччю нашого Бога. Бог є живий, Бог є милосердний, Бог є люблячий. Нам найбільше, що потрібно, це довіритися Його милосердній любові, не довіряти самим собі. Бо коли ми не довіряємо Богові, надіємося на себе і падаємо у вир пристрастей, які десь подолують нас, забирають у нас найцінніше і забирають нам те, що є для спасіння. Тому сьогодні, роздумуючи про те, що ми маємо найбільше приготувати, це є приготувати свій розум, який піднесеться до Господа, своє серце, яке повністю буде Його любити, своє тіло, яке стане храмом Святого Духа. Пробуджуємося кожного ранку і довіряємо Богові, довіряємо Йому все, що маємо. Господи і Владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюб'я і пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливості і любові даруй мені, слузі Твоєму. Так, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Амінь.